Любов зі статусом. Саме цей тренд я зараз бачу, як культивують в інстаграмі. Не просто любов, а ту любов, яку можна всім показати. Любов, яка має ціну в грошах, в брендах, кількості лайків. Ми зараз живемо в той час, коли цінність людини перестали міряти глибиною, її серцем чи характером. Тепер усі міряють статусом, грошима і скільки показово біля мене знаходиться поруч. І на превеликий жаль, жінки, які колись мріяли про любов, зараз мріють лише про картинку, штучну картинку. Бо соцмережі зараз нас переконали: якщо ти поруч знаходишся з успішним, значить і ти успішна. Якщо він багатий, значить ти гідна. Але, дівчата, це найнебезпечніший обман нашого покоління. Бо любов зі статусом – це взагалі не про почуття. Це про внутрішню порожнечу, яка намагається знайти підкріплення. Коли жінка не відчуває власної внутрішньої цінності, вона її шукає зовні підтвердження. Не в собі, а в гаманці, у бренді, у чоловікові, у кількості переглядів. Я грандіозна, коли він багатий. Я нікчемна, коли він простий. Знаєте, що найстрашніше? Ми звикли до цієї залежності, і зараз ми це вважаємо нормальним. Але якщо ми без чужих очей перестаємо відчувати сенс, це не життя, це емоційна порожнеча. Ми міняємо справжність на картинку, тепло на хайп, душу на вітрину. Ми боїмося виглядіти бідно, при цьому ми не боїмося виглядіти порожньо. Розумієте? Ми знецінюємо чоловіків, які працюють руками. Але давайте відверто, хто ми без цих чоловіків, без цих трудяг? Хтось взагалі про це замислювався? При цьому ми возвишаємо тих, хто робить видимість крутого. Ми навчилися вибирати не любов, а вигоду, не серце, а статус, не глибину, а фасад. І поки ми не повернемо собі здатність відчувати, нас не врятує ні новий статус, ні новий чоловік, ні великі гроші. Бо це не кохання. Це черговий побіг від себе самої. Справжня любов, вона починається там, де закінчується показуха, де ти не граєш роль, а просто дозволяєш собі бути звичайною людиною. Але найголовніше те, що у кожного з нас є вибір – повернути собі право бути живою, не ідеальною, але справжньою. Бо глибина, мої любі, це і є нова розкіш. Ось так.